Тролейбусні новації докотилися і до Черкас. Відтепер для проїзду в електротранспорті більше не потрібна готівка. Тамтешні тролейбуси об'єднали QR-кодами. Вони дозволять пасажирам сплатити за проїзд через картку без кондуктора. Працівники лише перевірятимуть наявність квитка. Як діє ця система, розкажуть мої колеги.
Лише смартфон, доступ до інтернету та діюча банківська картка – все, що відтепер потрібно для проїзду у черкаських тролейбусах.
Зайшовши в тролейбус, він сканує додатком «Приват24» QR-код, який знаходиться на стікері тролейбуса, обирає потрібну картку для оплати, оплачує проїзд і квиток вже в електронному виді показує контролеру-касиру на екрані свого смартфона.
Працюють картки будь-яких банків. Процес оплати QR-кодом займає менше хвилини.
Так виглядає квиток.
Ще кілька секунд треба для перевірки квитка кондуктором.
Є чотири маркери, за якими можна перевірити наявність квитка на дійсність. Тобто це дата, число, номер машини і рухомість квитка по вертикалі.
Скопіювати його і перекинути комусь зображенням, додають у банку, не вийде.
Картинка має властивість гортатись вправо-вліво і не гортається вверх-вниз. Наші квитки гортаються вверх-вниз. Картинка, малюнок, він буде збільшуватись або зменшуватись при доторканні. Ці квитки, вони статичні.
Діє електронний квиток годину і 20 хвилин. Коди для сканування поклеїли вже на всіх тролейбусах, а це 102 одиниці транспорту. Така система, додають владці, дозволить облікувати готівку.
Все повинно перейти на електронні платежі. Ми повинні розуміти, скільки в нас і пасажиропотік, скільки йде, і скільки оплата йде, щоб ми могли чітко формувати на наступні роки фінансовий план комунальних підприємств.
Майбутня студентка Анастасія тролейбусами їздить рідко, але перспективу безготівкової оплати оцінила.
Якщо, наприклад, немає грошей, так, то заплатила, на карточці завжди є гроші. <laughs> Тоді заплатила і немає ніяких проблем.
Потенційних користувачів заохочуватимуть гривнями. До вересня повертатимуть кожний другий проїзд за день, оплачений кодом. Така послуга діє у 16 містах України.